І наверху шифер поламали. Половину ми перекрили, а половину ще не перекрили, ще осталося.
Житель села Пирогівці Хмельницької громади Василь Остапов розповідає, що вдалося відремонтувати за 5 діб після нічної атаки. Шахед, каже, впав на сусідньому подвір'ї за 15 метрів від його будинку.
Та розкрило все. Тут гараж розірвало, поламало верх. На хаті верха розламало, повибивало вікна, двері, всі кругом по всьому дворі, все стекло кругом посипалося.
В день після нічної шахедної атаки росіян 2 березня, розповідає, його будинок почали перекривати працівники Хмельницького житлово-комунального господарства.
Шифер привезли, матеріали, шальовку, бруски попривозили, дали бригаду людей. Листків 150 шифера поміняли, бо побило всього. Хлопців було, одного дня було щось 6 чоловік, другого, третього робили.
Ольга Макареня показує наслідки вибухової хвилі від шахеда, який впав на її літню кухню.
Міряємо якісь приборами, сказали, що не подлежить, треба її перестраювати.
Розповідає, живе неподалік у сина. Будинок комісія визнала непридатним для проживання.
Стелю повиносили, люди прийшли допомагати і все повиносили. Отут я спала.
Була, каже, за метрів 10 від епіцентру вибуху. У вікно її кімнати влетіла цеглина.
В ногу вдарив кирпич, а так, якби в голову, то б я вже з вами, мабуть, точно не розмовляла.
Син, каже Ольга Макареня, через Дію подав на єВідновлення. У хати сусідки Марії Зизи, що живе навпроти, пішли тріщини. Потрощений дах, каже, перекрили і вікна вставили.
5 поставили вчора пластикових, перекривали, дали шифер і дали пленку накрити, бо дуже тоді дощ снігом йшов. Приїхали, накрили і краном шифер подавали. Все це привезли безплатно.
Василю Остапову та Марії Зизі допомогу будматеріалами надали з матеріального резерву Хмельницької громади, розповів телефоном староста Володимир Чернюк.
Дуже сильно пострадало двоє господарств, середня тяжість четверо, мала тяжесть четверо. Ті, що середня тяжесті будівлі, вони відшкодовані вже, відновлені.
Провели комісію щодо допомоги через єВідновлення, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок.
Це та допомога, яка більш дороговартісна і та, яка потребує довшого часу для проведення. Що стосується робіт невідкладних, то відразу людям видали 214 листів шиферу, понад 500 метрів поліетиленових плівок і брезентів. За цих кілька днів практично повністю відновили дах на одному будинку, який був поруч з прильотом. Відновили кілька господарських будівель.
Нагадую, люди можуть отримати компенсацію двома шляхами.
Якщо люди залишають заявочку на єВідновлення, наші працівники роблять акти, підвантажують його відповідно в систему, люди відкривають рахуночок і їм на рахуночок приходять кошти. Інший шлях – це коли люди не можуть чекати з тих чи інших причин там 3-4 тижні допомоги від єВідновлення і хочуть вже зараз зробити, вони за власні кошти купують, грубо кажучи, вікно, а потім приносять місту рахуночки, і місто дає їм Допомогу для того, щоб покрити ті витрати, які люди понесли.
За словами Василя Новичка, у громаді у 2023 році матеріальну допомогу на відновлення житла після російських атак отримали 150 людей. Торік – 100, загальна сума – понад 4 мільйони гривень. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.